Так, наша будова. Вчора, 25 червня, закінчено було наш погріб. Нарешті в нас є погріб. Як це виглядає? Склепіння з цегли обов'язково, вхід у льох, у погріб. І зверху буде залито, зверху буде гараж. Заходимо в погріб. Ось так. Гарненько. Тут таким чином зроблена перемичка. Так, зараз включу вспишку. Заходимо всередину у наш погріб. Ось так виглядає. Достатнього розміру. Знизу буде залито бетоном, зробляться стелажі і будуть тут зберігатися овочі на зиму, і також закрутки, і різні запаси олії і так далі. Так? Ось так. Куча роботи пророблено. Так, а далі мурується гараж. Ось. Це все фундамент на гараж. Ось так, далі буде.